Століття протистояння з поріддям Золотої Орди. Десятий рік російсько-української війни, яка розпочалась 20 лютого 2014 року. 20-й місяць з початку широкомасштабного вторгнення російських нацистів в Україну. Загальні бойові втрати рашистських окупантів з 24 лютого 2022 року по 15 жовтня 2023 року орієнтовно склали: особового складу знищено близько 287 770 особин за добу 880 і поранено 863 310 песиголовців за добу 2640, танків 4948 одиниць за добу 8, бойових броньованих машин 9362 одиниці за добу 25, артилерійських систем 6866 одиниць за добу 33, реактивних систем залпового вогню 813 одиниць за добу 2, засобів протиповітряної оборони 547 одиниць, літаків 317 одиниць, гелікоптерів 316 одиниць, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5269 одиниць за добу, 4, крилатих ракет 1531 одиниця, кораблів катерів 20 одиниць, підводних човнів 1 одиниця, автомобільної техніки та автоцистерн 9249 одиниць за добу, 24, спеціальної техніки 976 одиниць за добу, 5. Дані уточнюються.
Не так, не так. Welcome to Ukraine, сука!